Всім добрий день, 25 серпня. Покажу саксончик, який посіяний по весняній дисковці. Весною тут палка стояла, без удобрив. Покажу, як він переніс спеку. Сьогодні 25 серпня, сіяний він 15 травня. Зараз ми заходимо. Заходимо і вийдемо на длинні гони. Подивимося на кошики. Такі кошики, ну, це з краю зараз. На край можна не дивитися, з краю він завжди хороший, дебелий, як правило. Так. І проходимо, заходимо глибоченько всередину, щоб реальну обстановку розуміти. Так, де тут обсіви? Ага. Обсіви. Тут багато підгончика. З краю, з краю, з краю підгончика. Ну, такий він стоїть, не знаю. Давайте пом'якаємо тут всередину. Подивимось, запилений, не запилений. Запилений. Білого нема, зернятка. Кошики, ну, десь середні, 18-20 сантиметрів. Так, зараз далі ще пройду. Висота рослини десь метр, метр 80, метр 75, метр 70. Отак от. Так, зараз. Зверху зараз підніму отак. В такому він стані.
Це в мене сама слаба ділянка, южний склон, щоб ви розуміли. Тут завжди, ну, уборка починається дуже рано. Було й 3 вересня вбирав уже, а сію практично в один срок завжди. Ось є ще такі екземпляри. Середину зараз потрусимо. Середина набита, насіння хороше. Є отакі маленькі от. Ось уже щось з'їло його. Це підгон, недогон. Так. Ідемо далі. Ідемо далі. Далі, далі, далі. А ну, заходимо ось в основну. Беремо так от. От тут ось є щось. Вроді запилене. Запилене. Далі. Давайте пройдемо, ось нижче є. Низькенький, щось він пізніше вийшов. Запилене. Це в такому стані. Ось зверху покажу, як він виглядав. Отак приблизно. Оце отакий саксончик. Поки я задоволений, а там далі не люблю цей вислів. Дуже не люблю бункер покаже. Ну, якщо ти весною нічого не показав, то і бункер нічого не покаже. Огляд соняшника Альфа від Еліта Селект. Сіяний 15 травня. Він з ростом десь містами до 2 метрів, метр 80, метр 92. Отакий. Всередину не буду заходити, тому що я тільки що ходив, вже хватить. Отакий він. Він мені більше подобається, чим Саксон. Більш налите насіння. І з самого, самого початку він мені більше нравився Альфа, чим Саксон.
Ну, зараз на витягнуту руку. От. Отаке воно стоїть. Лузав насіння Саксона процентів 90 налилось. Ну, а тут краще налити. Тут на 100% кращий трошки. Зараз зайду збоку. По чистоті бачите, який. Тут був Грандстар 50 грам і фізалофоп. От. Так, сейчас зайду з краю. Так, ось край, тут межа. Тут ось трошки межу я об'їжджав. Ну, отакий він от. Отака є, отака, отака. Це по краю, да? Ну, зараз пройду трохи далі. Зараз тут ось на бугорок стану. Ось отак. Я думаю, буде краще видно. Ну, це він отакий. Мені більше він подобається цей. Це насіння Альфа соняшника. Ну і вроді як він ранший, там 100 на 5 днів ранший, чи на 10, не пам'ятаю. А він зеленіший і краще спеку переніс, чим Саксон. Ну, там ще й поле трошки таке. Тут трошки краща ділянка. Так, надіємося, що будемо з урожаєм і що зможемо його кудись продати за якісь кошти. Так, всім до побачення. Слава ЗСУ, слава нації. Далі знаєте.